Виконуємо номер 492 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. Два вирази, і якщо m дорівнює 1 сьома, це в першому завданні, а в другому, якщо а дорівнює мінус 1 восьма і b мінус 32. Спочатку спростимо наші вирази. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, на початку прикладу його не пишуть, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінно протилежні, і знову ж знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. Отже, маємо m квадрат мінус 2m мінус 8. Змінюємо знаки: мінус 0,1 m квадрат, додати 5m, відняти 9. І не змінюємо тепер знаки: 4m, відняти 0,9 m квадрат і додати 5. Зведемо подібні доданки: M квадрат мінус 0,1 m квадрат і мінус 0,9 m квадрат. Мінус 0,1 m квадрат і мінус 0,9 m квадрат – це буде мінус m квадрат. І m квадрат взаємознищується. Мінус 2m додати 5m, це буде 3m, і додати 4m, маємо 7m. І тепер мінус 8, мінус 9. Це у нас буде мінус 17 і додати 5, мінус 12. Ми спростили наш вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо m у нас дорівнює 1 сьома, то 7m відняти 12 дорівнює 7 множимо на 1 сьому і віднімаємо 12. 7 помножити на 1 сьому – це буде одиниця. 1 відняти 12, маємо мінус 11. Завдання друге. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. І розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків не змінюємо. Отже, маємо 7а квадрат відняти 3аб, додати 2а квадрат, додати 4аб і відняти 9а квадрат. Зводимо подібні доданки: 7а квадрат додати 2а квадрат. Це буде 9а квадрат і мінус 9а квадрат буде 0. Ой, не закреслила, не те закреслила, не те закреслила. І тепер мінус 3аб, тут немає закреслення. Мінус 3аб додати 4аб буде просто АБ.
Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо а дорівнює мінус 1 восьма, b дорівнює мінус 32, то АБ дорівнює мінус 1 восьму помножимо на мінус 32. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє, і тепер помножимо модулі. 1 восьму множимо на 32 перших. Отримаємо 32 і 8 скорочуємо на 8, отримаємо 4. Номер 492 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.